Вітаю вас, шановні друзі! Для того, щоб дізнатися про видатного письменника Хуліо Кортасара, потрібно змінити традиційне поле розміщення літератури в США чи в Європі і переміститися до Південної Америки, зокрема до Аргентини. Письменник про себе сказав так: «Я вважаю себе письменником, який вірить у людську гідність, у свободу і демократію». А ще він міг би сказати, що він письменник-філософ, думка якого пульсує активно і пристрасно, спонукаючи до активної інтелектуальної роботи всіх, хто читає його твори. Хуліо Флоренсіо Кортасар – представник магічного реалізму і постмодернізму. Письменник народився 26 серпня 1914 року в місті Ікселі у Бельгії, в сім'ї аргентинця, співробітника торгового представництва. Згодом родина була змушена шукати прихисток у місті Цюріх, а наприкінці 1915 року перебралася в Іспанію до міста Барселона, де й прожила до 1918 року. Після повернення до Аргентини родина Кортасарів оселилася в місті Банфілд. Їхній новий будинок став джерелом нових вражень і образів, які згодом знайдуть своє відображення у творах письменника. Там мешкали коти й собаки, черепахи й сороки. Але раптом гармонія зруйнувалася. Несподівано для всіх батько полишив родину. Шестирічний Хуліо і його молодша сестра Офелія дуже рано відчули порожнечу і зрозуміли, що таке зрада. Тягар відповідальності після цього ліг на плечі молодої матері. Навчаючись у середній школі міста Буенос-Айрес, Хуліо Кортасар був старанним учнем, завзятим книголюбом. Він зачитувався творами Олександра Дюма-старшого, Жуля Верна, Едгара Алана По. Свій перший роман він написав у віці 9 років. 1936 року Кортасар вступив до університету міста Буенос-Айрес на літературно-філософський факультет. Коло його читацьких захоплень, звичайно, значно розширилося. Гомер, Кітс, Шеллі, Достоєвський, Уайльд, Честертон, Кафка, Еліот, Гемінгуей, Фолкнер та інші. Проте через брак коштів Хуліо був змушений залишити навчання. Кілька років він працював сільським учителем, а потім викладав в університеті міста Мендоса. 1938 року невеликим накладом вийшла його збірка сонетів «Присутність» під псевдонімом Хуліо Денис. Не підтримавши військового перевороту Хуана Перона в Аргентині, Кортасар узяв активну участь в антидиктаторських виступах і згодом відмовився від усіх педагогічних посад та повернувся до міста Буенос-Айрес і там вступив до книжкової палати. 1946 року він написав новелу «Захоплений дім», а 1951 року видав збірку оповідань «Бестіарій».
Митець отримав літературну стипендію французького уряду і оселився в Парижі. Найвідомішими виданнями письменника стали збірка оповідань «Кінець гри» 1956 року, «Таємна зброя» 1959 року, «Життя хронопів і фамів» 1962, роман «Виграші» 1960, «Гра в класики» 1963, 62. Модель для складання 1968, Книга Мануеля 1973, а також літературні колажі «Довкола дня на 80 світах» 1968 року, «Останній раунд» 1969 року та інші. У французькій столиці Хуліо Кортасар вступив на службу в ЮНЕСКО, і де працював перекладачем-синхроністом. Улюбленець інтелектуальної еліти, він уникав гамірливих аудиторій, журналістів і телекамер. Він створив свій всесвіт, відкритий лише його найближчому оточенню. Після 30-річного проживання у Франції 1981 року він нарешті отримує французьке громадянство, а 12 лютого 1984 року помирає у Парижі. Одне із найбільш пристрасних і неоднозначних оповідань Хуліо Кортасара – це «Менади», написане 1956 року. Згадаймо, що жінки Менади, тобто ті, що безумствують, це персонажі грецької міфології. Вони завжди слідували за Діонісом, знищуючи все на своєму шляху. Менади, згідно з міфом, убили поета Орфея, який прославляв Аполлона, а не Діоніса. Письменник інтерпретує відомий міфічний сюжет на сучасний лад. Події відбуваються у провінційному аргентинському містечку середини ХХ століття. Театр «Корона» – своєрідний мікросвіт, в якому розгортається трагедія сучасного Орфея – маестро. Диригент працює в місті за контрактом і намагається призвичаїти місцеву публіку до класичної музики. В укладеній ним програмі концерту зазначені «Сон літньої ночі» Мендельсона, «Дон Жуан» Штрауса, «Море» Дебюссі і «П'ята симфонія» Бетховена. Зовсім непомітно оповідач робить читачів своїми спільниками, уводить їх у простір місцевого театру, і вони мають почути і відчути музичні твори за реакцією слухачів. Спочатку публіка із трепетом слухала романтичну музику Мендельсона до трагедії Шекспіра «Сон літньої ночі». Дон Жуан Штрауса викликав у неї захоплення. Імпресіоністична музична п'єса «Море» Дебюссі також викликала величезну овацію. Але поступово в театрі ніби згущується повітря, наростає напруга. Кульмінацією музичного вечора стала П'ята симфонія Бетховена. Драматизм музики великого композитора викликав у слухачів дике шаленство емоцій, які вириваються зовні. І люди, які ще донедавна повнилися безкінечною добротою один до одного, перетворилися на страшний натовп, який в пориві вдячності до маестро був ладен розірвати його. Цитата.
Юрма очманілих шанувальників понесла його зі сцени і потягла кудись у глиб партеру. Збезумілі чоловіки і жінки із завиваннями виривали у скрипалів скрипки, які хрустіли і лопали, ніби величезні руді таргани. Потім стали кидати в залу всіх музикантів поспіль, і там навалювалися на них інші шаленці. Кінець цитати. Несподівано для самого Орфея, маестро, він викликав у душах людей своїм майстерним виконанням зовсім не ті емоції, на які очікував. Духовно обмежені і культурно нерозвинені мешканці міста були не готові до сприйняття класичних шедеврів і перетворилися на страшних менад, що готові знищувати все на своєму шляху, навіть того, хто подарував їм велике мистецтво. Одержимі люди були готові трощити інструменти і битися один з одним. Це оповідання про мистецтво, про його силу і вплив на людей. Але не тільки про мистецтво, але й про жорстокість людей, про ті невидимі сили, які можуть перетворити їх на страшний натовп, на юрбу некеровану і жахливу. Можна сказати, що Кортасар оповіданням яскраво продемонстрував те, що література розуміла вже давно свою владу над світом людей і речей. 1938 року французька письменниця Маргеріт Юрсенар опублікувала новелу «Як був врятований Вонг Фо», історію китайського художника, котрого разом із учнем ув'язнює тиран. Учня вбивають, і з горя художник малює картину з морським пейзажем, куди тікає на човні і де мертвий оживає, а хвилі морського припливу топлять тирана і весь його почет у палаці. Те, що виглядало як можливість порятунку ще до Другої світової війни, після неї виглядає як шаленство диких сил, котрі руйнують усе навколо себе. У людському єстві найбільша трагедія минулого століття відкрила шлюзи і дикі сили, котрі руйнують все навколо себе, говорячи мовою міфічних образів. Вона відкрила скриню Пандори, випустивши всі біди і залишивши замкненою лише надію. Що ж це за сили? Чому особистість навіть дуже талановитої людини не може стримати натовп? Можна подумати про це разом із Хуліо Кортасаром і його текстом. Читайте найкращі книжки світу.